Глава М В С Польщі, міністр внутрішніх справ Марцин Кервінський закликав якраз не використовувати цю атаку російських дронів для поділу суспільства, для того, аби розганяти антиукраїнські настрої. Він у соцмережі X написав наступні слова: "У момент небезпеки ми повинні бути разом. Ті, хто використовує атаку російських безпілотників для знищення нашої спільноти, громади, сіє дезінформацію, той в кращому випадку є корисним ідіотом Кремля", заявив е, міністр внутрішніх справ Польщі. Дуже слушні, різкі, але абсолютно слушні слова. Інший міністр, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловився у подібному дусі. Він записав ціле відеозвернення, де наголосив на тому, що Польща активує четверту статтю статуту НАТО, тобто консультації з приводу посилення безпеки протиповітряної оборони Польщі. Багато вже хто відгукнувся із партнерів по НАТО і надає свою допомогу полякам. Ну а ще Сікорський наголосив, що він знає, нібито Росія заявляє, що немає жодних доказів, що це були російські дрони, і навіть натякає на українську провокацію. Це очікувано, це очікувана російська поведінка, це брехня і заперечення, якими оперують росіяни, стандартна радянська відповідь, брехня і заперечення. Кремль знову глузує із мирних зусиль президента Трампа, а кожен, хто каже, що це була українська провокація, той розповсюджує російську пропаганду. Польщу, Є С і НАТО не залякати. Ми продовжимо підтримувати хоробрий народ України.